двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, сім – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили чотирнадцять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один зенітно-ракетний комплекс, вісім артилерійських засобів та одну радіолокаційну станцію рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області другий день поспіль лунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі, Ак'яр, знову пролунали вибухи. Заразом оприлюднено супутникові світлини місця удару по штабу командування Чорноморського флоту Р Ф. Неспокійно на території рашистського рейху. У промзоні Казані пролунав сильний вибух. В аеропорту Гао в Малі розбився військово-транспортний літак Іл сімдесят шість, у якому, ймовірно, перебували найманці так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» і малійські військовики. У Норвегії при спробі нелегального перетину кордону з Р Ф затримали колишнього вагінера, який раніше втік до Норвегії та попросив там політичного притулку.